Ну, самі собі.
А, а що це ви на ви говорите, а, а колега ваш тикає?
Ну то й що, на ти?
Це
Я
А що, мо...
запитайте в колеги,
а
хочу на ти говорити.
що.
можна тикати?
Я, а де написано, що ні?
Так, звісно, не можна.
А де написано?
То де? Покажіть мені де.
Де написано? На заборі написано. На заборі воно написано, що не, що не можна, да.
Покажіть мені закон. Де? На заборі? Де? В тебе біля дому що?
Ні, ні, ні. Не в тебе, а у вас.
То чого ти буксуєш? Ми?
Ну, потому що.
В тебе біля дому, кажу.
Що ти з мене кривляєшся?
То чого ти буксуєш, питаю?
Так що ти з мене кривляєшся?
Чого ти буксуєш?
Ну, ну що ти руки розправив?
Ти? Чого ти буксуєш?
Ну що ти руки розправив? Ти може я тебе боюся чи що?
Та чого ти буксуєш, питаю, ти?
Да, букуєш.
Боюсь.
Да.
Буксовщик.
Та все, давай, зав'язуй.
Ти чого зав'язуєш? Та ж ти потренувати мене хочеш.
Та потому що ти тут розказуєш щось, ти щось руками дергаєш, ти думаєш, що, що якщо ти будеш так руками розправлятися, то я буду тебе боятися і буду відходити.
Візьми мене, візьми, візьми мене потренуй. Візьми мене потренуй.
Мені що їх делать, можемо потренуватися.
Ну а чого ти на камеру знімаєш, не можеш потренувати?
Та можемо потренуватися, конечно.
То візьми потренуй, захов...
Приїжджаєш в Київ, дивись, приїжджаєш в Київ, приїжджаєш в Київ.
заховай камеру, заховай камеру, візьми мене потренуй.
І що? Та, а ти ж сразу будеш знімати, там сразу будуть протоколи, да.
Що чого? Я, я камеру свою поставлю в автомобіль, візьми потренуй.
Да? Хорошо, можем потренировать.
Тож візьми, став камеру, йдем
Та без ствола надо,
Да, да,
потренуй.
ствол вся хуйня, нахуй не надо.
да.
А, такі ви, такі ви нікчемні,
Потренуем. Да. Да,
Ну да, але
ну,
конечно.
щось ви теж нас не дергаєте, коли ми з автоматом їдемо і в бронежилеті.
такі ви нікчемні.
Бо ця пукалка тому бронежилет нічого не зробить.
Угу. Та ні, ну це, блядь, пиздец, як неправильно. Номера ваші так немає. Вот.
Можеш собі на заборі зняти, почув мене прекрасно чи ні?
Да. Та ні, ви так, ви так зі мною не, не спілкуєтеся.
Ти не, я тобі поясню ще раз.
Да? Що ви мені пояснюєте? Що ви мені пояснюєте?
Пояснюю ще раз, що можеш собі вдома знімати, почув мене чи ні?
Та ні, я можу вас знімати. Я можу вас знімати.
Вдома будеш знімати.
Ні, я не хочу бути.
Я забороняю згідно Конституції, щоб ви мене знімали.
Да? Який? Ви знаходитесь в громадському місці.
Розположення, ви можете чисто розмову, а обличчя вам забороняється знімати.
Ви.
А ви
Почули?
Ні. Та ні, я можу вас знімати.
Прекрасно, все. Вниз можете, я ж поясню ще раз, може і через може.
Ні. Ні.
Не
Я можу вас повністю знімати,
Поясню ще раз,
знімати, а вести
я можу. Ну
може і через
відеофіксацію.
все, веду
може.
Все, ведіть собі, ведіть відеофіксацію, будь
відеофіксацію, все, повністю вас. Ну все, добре.
Що думаєш, що тобі щось поможе, що ж ти будеш
ласка.
Да, да, конечно, поможу, конечно.
знімати чи ні? Що ж тобі поможе? Що, від протокола поможете?
Ви попроще трохи спілкуйтеся, ви маєте зі мною спілкуватися чинного законодавства.
Я тобі поясню ще раз, як хочеш, так розмовляю, почув мене чи ні?
Поясню. Да? Ні, ви так не можете розмовляти.
Да, так, я буду розмовляти, як я захочу, якщо ще щось не ясно тобі.
Ні. Ви так ви не можете так зі мною розмовляти. Да?
Да.
Не на ти, а на ви ви маєте зі мною спілкуватися.
На ти, до тебе на ти говорю, почув мене чи ні?
Да? Нічого це? Ні, не хочу.
Ну все, то слухай внимательно, запам'ятовуй і записуй собі, почув?
Ну все. А, а, а чого я маю вас слухати? А чого я маю вас слухати? Ні, не почув.
Він не бере трубку, оформляй, машина арешт.
Це тільки тут, поняв, такі правила, нема ніде таких.
Я ж кажу, там долбойоб їбаний, це ж
Це тільки тут.
То виїжджайте звідси, якщо щось не влаштовує. Чого ви тут перебуваєте?
Поїдемо разом на передову, там будемо виїжджати.
Можете за мене домовитися, щоб я з вами поїхав?
Да, треба, щоб взятку взяли, я заснявся все, тоді вже домовимося.
То домовтеся і поїдемо разом.
На, знімай, на цьому лучше буде видно.
Ну.
Їздити постійно. Штани порвав, взяв вдів гражданство.
Чоловік говорить, а що ви не бачите, що він військовий? Я ще раз говорю, в цій формі не видно.
А можете представитись, будь ласка?
Будь ласка.
Що, що? Представитись, можете своє посвідчення показати?
Дизекан Владислав Миколайович, почули мене?
Ні, покажіть мені посвідчення ваше.
Показати?
Да, покажіть мені.
Номер жетона нуль один нуль шістдесят дев'ять сімнадцять.
На пам'ять запам'ятовую.
Хорошо.
Почув?
Закон Владислав Миколаївич, паспорт.
Цифра нуль один нуль шість дев'ятсот сімнадцять.
Все, почули, все записали чітко.
Да, да, хорошо, да. Да, все четко.
Що ще? Згідно закону дії вісімнадцятої, правильно
Да. Да, хорошо, добре,
Так,
статті.
добре, добре.
да? Так, я візьму.
Ви теж же спілкуєтесь згідно закону чи ні?
Да.
Чи ви у, у, чи у вас свої закони?
Чітко. Чітко, згідно
Та Могилевича завжди свої
Чітко?
чинного законодавства.
закони.
Ні-ні-ні.
Та там десь шість тисяч гривень буде, щоб тачку забрати.
На, на, на скільки ви приїхав відпустку?
Яка різниця?
Ну, питаю просто.
А для чого ця інформація? Це для постанови, щоб скласти?
Можете не, можете не говорити. Як це? Я що в постанові буду складати?
Ну, я не знаю, для чого вам інформація, наскільки я приїхав.
Постанову складаю, пишу, приїхав на десять днів.
А для, для, для чого питались?
Чисто для себе спитав.
А.
Можливо, самовільно покинули частину, можливо, треба якийсь е, В С П тут е, позвонити, запитати.
Ну да, може бути, в С З Ч подайте мене зараз. Ну давайте, визивайте В С П, хай провірять машину, може там граната є.
Там машина.